В стінах Білгород-Дністровського центру дитячої творчості було втілено в життя величезний проєкт «Ненародженим дітям Голодомору» до дев'яностої роковини Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Експонати виставки та тематичні малюнки виготовляли вихованці та педагоги гуртків центру. Більше двохсот людей за тиждень відвідали виставку. Серед відвідувачів були учні закладів загальної середньої освіти номер три, п'ять та сім, студенти педагогічного та аграрного коледжів. В якості гостей виступили і звичайні пересічні мешканці Акерману. Такий масштабний комплекс заходів готувався в місті вперше.
Нашу композицію створили діти, розуміючи, що українці мають право на життя. Бо у нас залишилось, ви знаєте, що дуже багато виїхало людей у зв'язку з тими обставинами, які є на нашій землі. Ми з вами розуміємо, чому наших дітей, наших багато дітей постраждало. Дітей дуже багато постраждало там, де були окупанти. І тому зараз є відомі такі, є така стала відома інформація про те, що Ерефія хотіла зробити штучний голодомор і зараз на нашій окупованій землі.
Директор Білгород-Дністровського міського центру дитячої творчості Наталія Цвікова окремо розповіла дітям про діораму ненародженим дітям Голодомору. В рамках заходу зразковий хореографічний колектив «Пірует» та студія сучасної пісні «Час мріяти» також підготували композицію.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла.
Зразкова музично-драматична студія «Теремок» під керівництвом Валентини Поцелуєвої в рамках акції «Запали свічку пам'яті» підготували також свій виступ.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали гордо зватись українці.
Участь в акції «Запали свічку пам'яті» до Дня пам'яті жертв голодоморів взяли всі гуртки центру, які запалили свічки та, затамувавши подих, згадали ті страшенні події. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.